Ми завжди перші періоди так починаємо проблемно. Може, це із-за того, що ми не, ну, не зібралися до кінця. Ну і плюс минула гра показала, що ми, може, занадто впевнено себе відчували на ігрі. Але потім хлопці зібралися, всі почали, особливо в четвертому періоді була рівна гра. Якби, ну, якби вся гра була така, як четвертий період, думаю, можна було вигравати.
По-перше, маючи нагоду, передаю привіт батькам, я вас люблю, і дружині, дітям. А по-друге, ну як, то то водне поло, так завжди. Задають темп, і за того, що молоді гравці не можуть його підтримати. Тобто їм треба час, і вони натягаються, будуть добре грати, буде нормально. Просто час, практики мало.
Скажи, от Закарпаття, наскільки теж команда така незручна для вас була, чи от як в басейні, тому що четвертий період.
Е, якщо чесно, я думав, що Закарпаття буде сьогодні сильніше. Я не знаю, бо хлопці десь підламались, може, після першого періоду, тому що пішли, повели в рахунку. Нормальна збалансована команда, є стоп, є захисники, є рухливі, є ветерани, які на розпасовці. Щось не пішло у хлопців. Мабуть, підломились, молоді, буває таке.
Всі настроїли, налаштовувались на цю гру дуже серйозно, тому що в Закарпатті в нас завжди такі, такі, знаєте, якби качельки такі є трошки. Але я кажу, впевнено почали, але може десь якась же така, я ж кажу, по періодам, якщо дивитися, ми в останньому періоді пропустили більше, ніж за три періоди до того. Але в загальному задоволені всі грою, тобто я дуже дякую хлопцям, що, дивлячись на таку погоду, всі віддалися і є позитивний результат.
Це наш основний матч був на цьому турі. Ми налаштовувалися на нього і, в принципі, претензій до хлопців нема, по самовіддачі старалися. Ну, трішки нас підвела реалізація, трішки дрібні помилки, а суперник тут такий, що не прощає. Цьому, цій грі нас не простили.
Це гра була показова нашого рівня. Ми відіграли, як, як ми маємо весь час грати. Використовували максимум своїх моментів, але, як завжди, могли забити більше. І тому е, були деякі проблеми в незабиття голів і розіграші різних ситуацій.
Для тебе це перший сезон е, в складі «Динамо». От чи відчуваєш е, те, що граєш за чинного чемпіона, і що відчуваєш цю кваліфікацію е, гравців?
Ну, відчуваю, що це набагато вища команда, ну, найвища команда в Україні. Тут грати набагато легше, набагато здобуваєш більше досвіду і загалом команда дуже кваліфікована.
Минулого річного чемпіонату стартового складу це в цьому році не грають. А, тому є певні такі, мовити, кадрові проблеми, але ми над ними зараз працюємо, награємо, намагаємося награвати молодь. Тому розкриваються інші гравці. Ті гравці, які від нас перейшли, ну, мені, наприклад, приємно, що Міша Лісовий, да, в КІВСі він знайшов своє, так, так би мовити, продовжив своє спортивне життя разом з нами, да, і зараз він грає в «Динамо», і я сподіваюся, він буде грати за збірну України.
Завжди, коли стою, то я, в мене, ну, не хочеться пропускати жодного м'яча, і жодним, кожен гол я аналізую і не хочу пропускати взагалі. В нас в країні війна, вона, тільки в «Динамо», напевно, є умови для тренування нормальні. Інші команди просто виживають. Зараз у нас мета просто зберегти водне поло в Україні, зберегти той чемпіонат, навіть ту конкуренцію, яка є за там другі, четверті місця.